Today morning or today in the morning? Чи, можливо, якось інакше? А як би ви сказали цю фразу сьогодні зранку? Hi everybody! Мене звати Інес і я вчитель англійської мови. І сьогодні ми поговоримо про одну з типових помилок, яку часто роблять україномовні люди, вивчаючи англійську мову. І ця помилка today morning. Багато з нас, коли починають вивчати англійську, намагаються перекласти українською вираз сьогодні вранці дослівно. І в результаті отримують цю помилку today morning. Але уважно, в англійській мові немає такого виразу, як today morning. Правильно вживати this morning, коли ви хочете сказати сьогодні вранці. Таким чином, правильною фразою буде I got up late this morning, а не I got up late today morning.
This morning I had three boiled eggs for exactly.
We all remember what we had for breakfast this morning or what we did last.
For example, my train was late this morning, but I'm on my way.
Це справді трішки заплутано, тому що ми можемо сказати yesterday morning і tomorrow morning. Ось так. Yesterday morning I went shopping. Tomorrow morning I'll probably go shopping.
Yesterday morning, my wife was making food for the kids, and she
I was travelling to Manchester yesterday morning.
Але коли справа доходить до сьогоднішнього дня, ми не говоримо today morning, а замість цього ми говоримо this morning. Пам'ятайте, що англійська мова має свої особливості та вирази, і намагайтесь вивчати її в контексті, а не перекладати дослівно. Це допоможе вам уникнути типових помилок та говорити більш природньо та зрозуміло. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Навчайтесь правильно та з задоволенням. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також можна підписатися на мій Інстаграм і до зустрічі у наступному відео.